В нас є лабіринт із сиром. Нам потрібно його пройти. Коли ми виконуємо його декілька разів, в нас є така зміна, і простір він повністю то короткий, то довгий, і ще на дорозі треба сир ловити. В даному випадку це похоже на попереднє відео. Він працює такий самий код, просто по дорозі треба підібрати відео, цю сир, а потім е, влаштувати не чотирнадцять клітинок, а поки не буде фініш. Тобто в нас ще один датчик, поки не буде чорний тупік. Отже, в нас є перевірка. Рекомендую подивитись попереднє відео, як ходити по стрілочкам, бо буду виконувати цей самий код. В даному випадку у нас є якщо і інакше. В нас є рухатись, наприклад, вниз, якщо я можу рухатись. Якщо я можу, я подивлюсь на надпис на підлозі, тоді хай рухається вона вниз. Вона подивилась очима і вона рухається. Якщо, якщо не такий надпис, то інший. В даному випадку не підходить, якщо, де у нас перевірка мов, отакий двойний блок підряд, оскільки вона може зробити дві клітинки. Перевіритись вниз, і вона піде вниз, а потім буде виконуватись інший блок, піти праворуч. І вона піде праворуч, і в нас буде дві клітинки замість одної. А нам краще для масштабності, для повторень саме такий алгоритм, щоб обробляти за один раз тільки одну клітинку. А в даному випадку, коли ми змістилися, до речі, сир може бути на початку, тому на початку ми почнемо зразу нюхати носиком, чи є там сир. Тобто це сама перша перевірка повинна бути умов. Перевіряємо умови. В даному випадку це самостійно для сиру, датчики. Якщо є тут сир. Да, і підсказка, як рішати такі левели, треба використати всі датчики. Якщо тут є сир, то ми його їмо. Тобто вона в будь-якому випадку при старті повинна була з'їсти. Це сама перша команда, навіть ще не дивитись на підлогу. Бо коли я подивлюсь, то вже треба рухатись. Я пропущу перший сир і не пройду рівень. Тому в нас є вже такі команди. Після першого сиру, як вона з'їла, я додаю дивитись, ну, починати рухатись. Тобто тут, наприклад, монетка, а потім рух. От, це для руху. І коли в мене є така річ, ну, сиру не було і помилки не було, і вона порухалась. Давайте дочекаємося з сиром. От, сир з'їла і перерухалась. І далі знову вона цю клітинку почне обробляти з сиру, а потім буде рухатись. Тепер я не можу вказати два чи три, але тут є нове повторення, повторення поки.
І я його використовую поки не просто там шість разів чи сім, кожен раз підлаштовуватись, а поки не буде досягнута мета. А мета – це чорний квадрат. І в даному випадку вона буде виконувати всі наші дії сама. Бо ми зробили для одної клітинки правильно. Треба відтестувати одну клітинку, і далі вона сама буде проходити. Давайте включимо турборежим і перевіримо ще десь чотири рази. Воно повинно працювати бездоганно.